Привіт! Всім доброго дня! З вами сьогодні знову я, Світлана Сергіївна. Я рада вас вітати на музичному занятті. Сьогодні на нас чекає дуже цікаве музичне заняття. А яке нам про це розкаже дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок. Але для початку ми з вами привітаємось. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день Вам щічки. Ах, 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 добрий день вам щічки. А вушка у вас є? Ну тоді вітаємося ще й з вушками. Вушка! Добрий день, добрий день, добрий день вам вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам вушка. Ух, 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 добрий день вам вушка. Ух, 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 добрий день вам вушка. А носику теж хочеться, щоб з ним привітались. Вітаймо! Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Я вітаюсь з вами. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами розучимо таночок, який називається Туп-туп веселенько. Подивіться, як ми будемо його танцювати.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Я думаю, що вам дуже сподобався таночок. Особливість його полягає в тому, що коли ми будемо танцювати, ми будемо з вами промовляти такі слова. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. А потім будемо виконувати танцювальні рухи. Для виконання таночка туп-туп веселенько потрібно взяти будь-яку іграшку. Ми взяли котика. Наш таночок буде складатися з чотирьох частин. В першій частині таночка ми будемо співати слова без рухів, а далі будемо почергово тупати правою і лівою ніжками. Подивіться як.
Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
В другій частині таночка ми будемо співати слова з рухами, тупаючи двічі почергово правою і лівою ніжками. А потім ми будемо катати нашу іграшку на каруселі, кружляти навколо себе один раз праворуч та один раз ліворуч, тримаючи іграшку на рівні грудей, на витягнутих руках, паралельно підлозі, з пружинкою на кінці нашого кружляння. Подивіться як.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
В третій частині таночка ми будемо співати слова з рухами, тупаючи двічі почергово правою і лівою ніжками. А потім ми будемо показувати, яка у нас гарна іграшка, робити пружинку праворуч, ліворуч, тримаючи іграшку на рівні грудей на витягнутих руках, паралельно підлозі. Подивіться як.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
В четвертій частині таночка ми будемо співати слова з рухами, тупаючи двічі почергово правою і лівою ніжками з пружинкою. А потім покажемо, яка гарна у нас іграшка. Нахилом вперед, руки прямі виставляють іграшку. Далі покружляємо навколо себе, тримаючи іграшку при собі на рівні грудей, а потім почергово то праву, то ліву ніжки виставлятимемо на носочок і будемо показувати іграшці, який у нас чудовий носочок. На прямих руках тягнемось іграшкою до свого носочка, то лівого, то правого. Подивіться як.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Ось з таких частин буде складатися наш таночок. А зараз, малята, подивіться весь таночок в цілому. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжкою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо, яка в нас гарна іграшка. Ось так. Праворуч і ось так ліворуч. Будьте уважними. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками, спочатку правою, потім лівою.
Веселенько, потанцюємо гарненько.
І робимо пружинку. Все це виконуємо одночасно.
Веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо свою гарну іграшку, катаємо її на каруселі, а потім показуємо іграшці, які у нас чудові носочки.
Отже, почнемо розучувати наш таночок.
І правий, і лівий. Ось так. По-перше, попросіть батьків, щоб вони підготували вам іграшку для таночка. По-друге, ми прослухаємо уважно музику до таночка. По-третє, ми вивчимо слова до пісні. Далі ми будемо вчити таночок за частинами. Потім будемо виконувати таночок в цілому разом, за підказками і самостійно. Думаю, що іграшку ви вже обрали, і вона чекає на таночок. Нехай вона зараз побуде поруч з вами, а ми вивчимо слова до пісні.
Діти, повторюйте слова разом з нами. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Промовляємо слова повільно. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Промовляємо слова і плещемо в долоні повільно. Топ, топ, веселенько, потанцюємо гарненько. А зараз трохи швидше. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Тільки плещемо. Промовляємо слова і плещемо в долоні швидко, разом з нами. Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Промовляємо слова і плещемо в долоні швидко, самостійно. Молодці, малята! Ви дуже гарно вивчили слова для таночку. Топ-топ, веселенько. А зараз ми будемо вивчати таночок за частинами. Візьміть, будь ласка, свою іграшку, яку ви приготували, і будьте уважними.
Розучуємо першу частину таночка.
Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Діти, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята, ви дуже гарно танцювали.
Розучуємо другу частину таночка.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою. Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Малята, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Діти, ви молодці. У вас дуже гарно виходить. Танцюйте таночок туп-туп веселенько із підказками. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою. Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Які ви молодці, і хлопчики, і дівчатка. Ви дуже гарно танцюєте. Діти, танцюйте таночок з улюбленою іграшкою самостійно.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Які ж ви молодці! У вас дуже гарно виходить танцювати цей таночок. Туп-туп веселенько. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення! До нових зустрічей!
Які ви молодці! Так все правильно робили, так нам було з вами весело і цікаво. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, малята, що ви були разом з нами. До побачення! До нових зустрічей! Привіт, пальчик, прощавай. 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 Двома ручками. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.